Я хочу ще про Орбана з вами проговорити. Він зазначив ряд заяв за декілька останніх днів. Спочатку він сказав про те, що він не вірить в перемогу України, а потім почав говорити про те, що Україні потрібні мирні переговори з Росією. Така ж історія і з африканськими лідерами. І хочу передусім розпочати, от щоб ви розказали, чому в європейському інфопросторі, зараз я в африканському, частіше за все звучить оце питання: потрібно починати мирні переговори. Це російська пропаганда чи якась певна російська пастка?
Ну, це не російська. Ну, не існує суб'єкта африканців. Ну, хто вони такі? Існує Китай, так, який збирає африканців під своє крило для того, щоб теж вмовити. Зараз вся дипломатія Китаю і Росії працює на те, щоб зупинити український контрнаступ. Тому що китайці розуміють, як різко поміняється ситуація після контрнаступу, особливо після виходу українців на берег Азовського моря, можна вважати, що все угруповання просто рухнуло. Так? І Кримський міст починає зникати просто за обрій, і все, і немає про що говорити. От і Китай тут, виявляється, ніякий миротворець, він буде змушений фіксувати те, що робили західні країни, і піддається ризику обвалу російської влади в Китаї, в Росії, чого Китай не хоче робити. Орбан – це теж та сама історія. Він має, ну, в Угорщині, правда, складніша ситуація. Те, що говорить Орбан, це є настроєм угорського суспільства. А Угорщина – це теж країна-реваншист, як і Росія. Тільки Росія країна-реваншист за розпад Радянського Союзу, так вона хоче його повернути, повернути Україну в імперію. А Угорщина країна-реваншист через Трианонський мир 1920 року, коли за результатами Першої світової війни Королівство Угорщина втратила 2/3 своєї території. Вони ж володіли частиною Хорватії, у них був вихід в Середземне море, частиною, великою частиною Румунії сучасної, Словаччини і, відповідно, України. І ці реваншистські настрої у них досі живі. І Орбан їх тільки висловлює. Плюс, звичайно, корупційна складова з боку Російської Федерації, їм дають великі знижки на нафту і багато чого іншого. Але Орбан більше говорить, ніж робить. А чому? Тому що Угорщина намагається не переходити червоні лінії. Вони досить обережно, вони багато говорять.
А дивіться, а блокування фінансової допомоги – це не червоні лінії?
Ну, дивіться, воно таке, вони, знаєте, те, що по дрібницях, там, гадять по дрібницях. Загальні там допомоги іншого вони не можуть зупинити.
Або, наприклад, коли вони заблокували, наприклад, комісію Україна-НАТО ще в 17-го року, ну, НАТО знайшло вихід, вони просто обійшли їхню заборону. Вони фактично начебто проводять цю комісію, а реально не проводять, а реально проводять. Все рівно всі присутні. До речі, Угорщина вже скаржила, що їх послали в НАТО, коли говорили, що ви підриваєте єдність НАТО. Угорщину вже зупиняють. Це коли були от нещодавно запроваджені санкції проти одного з угорських банків з боку Сполучених Штатів Америки, де була частка, точніше, Газпрому і уряду Угорщини, банк припинив існування на наступний день. Тобто, або за принципове питання, наприклад, Генеральної асамблеї Угорщина голосує. Наприклад, вони голосували минулого року за репарації, які треба забрати з боку Російської Федерації. Вони за це голосували. Тому гадити таке потрохи вони будуть, але переходити за червоні лінії вони точно не будуть.